Давайте подивимося окремо Великдень, дуже просили мене підписники. Але я наголошую знову на тому, що весь тиждень буде в активності. Весь тиждень треба бути уважними. Регіони, місця, області. Я говорила, озвучувала ці всі області у закріпленому відео. Називається воно «Квітень». Там я говорила про ті області, в яких найбільше буде активності, так, у цьому місяці, особливо саме на період свят. Тому ми зараз з вами всі реагуємо на попередження, тривоги, так? Дуже уважно спостерігаємо за тим, що відбувається. Так, Великдень, двадцяте число. Великдень. Великдень дуже багато відпрацювань. Тиснення буде і відпрацювання близько води, і пов'язано зі світлом і забезпеченням. Часткова втрата ресурсів можлива саме по цим а, об'єктам. Так? Це щось близько води, можливо, якісь водні об'єкти, а, зі світлом, забезпеченням пов'язано. Так, також мені йдуть можливі наслідки для людей, людей, тобто можуть люди а, мати, бути постраждалими, так, діти від а, подібних подій. Тому будьте дуже уважні. Дуже багато буде маніпуляцій і провокації йдуть на транспорт. Транспорт, місця пов'язані з транспортом, вокзали. Там може бути активність саме Великдень, так? А, Великдень мені йде дуже багато тривожності, активний рух близько інфраструктури і а, забезпечення країни, багато відпрацювань, дуже багато а, такого, знаєте, активної роботи. І мені йде така напруга ще а, більше в темний період доби, тобто це ніч. Ніч. Е, я б сказала, що всі, хто йдуть освячувати свої кошики, необхідно бути теж уважними. Ситуація буде помірна, це те, що я говорю. Тобто помірна активність вона буде. Це не буде щось більше, ніж ми маємо на протязі тижня. Але масові зібрання, там, де багато людей, там можуть бути часткова втрата ресурсів, якісь форс-мажорні ситуації. Темний період доби, високий будинок, житловий, багатоквартирний. Там також може бути якась провокація пов'язана з цим. Будьте дуже уважні, вас дуже прошу.